Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би вам показати урожай капусти кольрабі, або, як ми називаємо, каралаби. Каралаби у нас кожного року ростуть і виростають досить непогані. Напевно, подобається їм ця земля. Але ближче до діла. Ось який вже десь, може, кілограмчик має. Тут є маленькі ще і є великі. Трошки заросли травою, що й не видно. Ось який. А тут уже інший сорт. Фіолетовий, зимовий. Ох, ще один гігантик. Треба, напевне, ще прополоти трошки, щоб не погнили. Всім дякую за увагу, що дивились відео. Всім пока-пока.